Середа, 17 квітня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску про таке. Щонайменше 16 загиблих та 61 поранених. Черговий теракт Росії. Окупанти вдарили ракетами по середмістю Чернігова. Там і досі триває пошуково-рятувальна операція. Їдальня ще не працює, але спортсмени потроху повертаються в тренувальні зали. Як після ракетної атаки по Дніпру оживає заклад, що виховав всесвітньо відомих Ярославу Магучих, Михайла Кохана та інших. Демобілізація, є повістки, штрафи для ухилянтів та гранти для військових, що змінилося в законі про мобілізацію, який підписав президент. Про це в ефірі 11-го розповість військова юристка Вікторія Нестеренко. На 17 годину в області із тривогами, але на більшості територій без надзвичайних ситуацій. Водночас окупанти продовжують терор Нікопольщини. Прибережні громади протягом дня під прицілом ворожої артилерії та дронів. Зранку вдарили по райцентру, постраждала 63-річна жінка. У місті російські снаряди пошкодили гімназію, житлові оселі та лінію електропередач. А згодом під ударом росіян опинилися населені пункти Мирівської громади. Щонайменше 17 загиблих та 60 поранених росіяни завдали ракетного удару по Чернігову. Вранці окупанти трьома ракетами атакували житловий район міста. Там досі триває пошуково-рятувальна операція. Під щільним вогнем знову був і Херсон. Через ворожі обстріли пошкоджені будинки та квартири місцевих. Більше інформації у нашому дайджесті.
Момент потужних ударів потрапив на відео очевидців. Росіяни трьома ракетами вдарили по Чернігову. Під вогнем житловий мікрорайон у середмісті, пряме влучання у восьмиповерхову будівлю об'єкту соцінфраструктури. На цих кадрах рятувальники дістають заблокованих під бетонними плитами поранених.
Просто сжимай, и все.
Через кровавий теракт окупантів щонайменше 14 людей загинули і 60 постраждали. Зокрема, поранення отримали двоє дітей. Серед жертв 25-річна поліціянтка Аліна Миколаєць. Вона перебувала вдома на лікарняному, коли ворог завдав ракетного удару.
Зараз працюють рятувальники, працюють наші медики, надають всю необхідну допомогу. Зараз створений вже штаб і буде надавати вся необхідна допомога.
Неспокійно знов було і в Херсоні. У Корабельному районі снаряд прилетів на приватне подвір'я. Від удару залишилась величезна вирва. Будинок через обстріл геть потрощений.
А я схватилась и кричу, там сын у мене спав. Говорю: "Сережа, Сережа, дыма полная хата". То не дым, то пыль была такая сильная.
Понівечена і багатоповерхівка через удар у квартирах повибивало шибки, пошкоджені балкони. На щастя, цього разу обійшлось без постраждалих.
У нас було побите, а зараз ще більше.
Он, бачите, аж торчить, і там осколок всередині.
Щодо подій на передовій, на Лиманському напрямку окупанти 9 разів атакували позиції ЗСУ. На Бахмутському українські військові відбили 19 атак. Сили оборони продовжують стримувати росіян. І на Новопавлівському там окупанти 20 разів намагались прорвати лінію фронту. А у тимчасово окупованому Криму лунали потужні вибухи. Там прилетіло по військовому аеродрому Джанкой. На місці здійнялась масштабна пожежа. Саме там попередньо базується російський 39-й гелікоптерний полк ППО Південного округу і три авіаційні ескадрильї. Після вибухів закрили автомобільну дорогу від Джанкоя до села Побєдне. Місцеві жителі повідомляють, в районі летовища триває детонація. І це не все. На аеродромі РФ у місті Самара знищили гелікоптер Мі-8. Ворог використовував його для перевезення зброї та особового складу. Його вартість може становити від 10 до 15 мільйонів доларів. Про це повідомили в ГУР України. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини 11 каналу.
Через ракетний удар росіян в Чернігові 18 квітня оголошено день жалоби за загиблими. Майже на 7% за добу зросло споживання електроенергії в Україні і обсяги продовжують стрімко йти вгору. В Укренерго це пов'язують із похолоданням в частині областей. Кажуть, аби покрити це збільшення, потрібно додатково задіяти 4 блоки на теплових електростанціях. Проте зараз це неможливо, енергосистема і так ледь витримує. Тому українців просять максимально заощаджувати, аби допомогти енергетикам достатньо використовувати найбільш енергоємні прилади вдень. Водночас в пікові години зранку та ввечері обмежити їх роботу чи взагалі не включати. Потрощини демонтували, у дворі прибрали, але їдальня ще не працює. Після ракетного удару по Дніпру потроху відновлює роботу фаховий коледж спорту, а юні спортсмени повертаються до тренувань. Як оживає заклад, що виховав всесвітньо відомих Ярославу Магучих, Михайла Кохана та інших, у матеріалі нашого кореспондента Євгена Коптєва.
Максим Садовий не приховує радості. Юнак із командою повертається у спортивний коледж. Він дуже скучив і готовий до нових футбольних вершин.
Мене тут не було 2 неділі. Найкращий мій результат. Тут ми стали чемпіонами України.
2 квітня правий нападник разом із командою грав на полі Олімпійського резерву.
Тільки почалась тривога, ми на полі там пішли в укриття. Потім зайшли тренери, сказали, що попало. Ми сюди приїхали, нас не пускали.
Щойно почалася повітряна тривога, усі, хто був у приміщенні, перевели в укриття, розповідає директор коледжу. Легкі поранення друзками скла дістали лише 4 вихованці, які бігли коридором у сховище. Вибухова хвиля пошкодила приміщення і фасад закладу. Не працює поки що і їдальня.
Пострадало більше тисячі квадратних метрів вікон і більше 2000 фасаду. Тут знаходилася холодильна камера для зберігання овочів. Її просто розірвало на шматки, от все, що від неї залишилося. І тобто харчоблок на даному етапі існувати без нього неможливо.
За лічені дні у коледжі демонтували та прибрали зруйновані фрагменти будівлі. Розбиті вікна позакривали плівкою і ДСП. Добряче дісталося актовій залі. 2 квітня найбільших пошкоджень зазнали стеля і вікна. А всього за кілька годин до ракетної атаки на цій сцені тривало нагородження видатних спортсменів коледжу. Загалом унаслідок ракетного удару росіян були поранені 18 людей, пошкоджені 4 заклади освіти, 9 багатоповерхівок і 25 автівок. У спортсменів коледжу по 2 тренування щодня. Сон для відновлення – невід'ємна частина розкладу. Для комфорту укриття обладнали ліжками із матрацами. Є окремі кімнати для дівчат і хлопців. Усі комунікації працюють, плюс інтернет.
В кожної дитини є своє ліжко, вони, бачите, є підписані по відділеннях, наприклад, ось відділення плавання. Одночасно в укритті може знаходитися близько 200 осіб.
Спортивний коледж оживає, бо вихованці повертаються, кажуть працівники закладу. 25-метровий басейн, який вцілів, уже готовий приймати плавців.
Дуже скучаємо за дітьми. Хочеться, щоб ці стіни опять почули стартові свістки, фінішні свістки. І, як кажеться, говориться, на старт.
Дніпропетровський фаховий коледж відомий навіть за кордоном. Понад 100 спортсменів закладу входять до національної збірної України з різних видів спорту. Випускники коледжу здобули для Дніпропетровщини 6 ліцензій на Олімпіаду 2024 року, яка проходитиме у Парижі. Серед них легкоатлети Ярослава Магучих, Анна Рижикова, Михайло Кохан та плавець Денис Кисіль. Євген Коптєв, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Міг втратити не лише руку, а й життя. Наша наступна історія про мобілізованого металурга, якого колеги не залишили сам на сам із важким пораненням. На полі бою його врятували побратими, а потім на нього чекали справжні поневіряння лікарнями та реальна загроза ампутації. Хто і як допоміг отримати другий шанс на повноцінне життя? Наш репортаж.
2 по 15 виконуємо. На 15 раз затримали.
На ліжку тренажері Дніпровського рекавері боєць Микола під наглядом фізичної терапевтки ретельно виконує вправи, розробляє поранену руку.
Боляче, коли нижче. Ось з цього положення отак вгору піднімати і вниз відпускати.
Тоді як півроку тому він взагалі міг втратити не лише руку, а й життя через важке поранення на передовій. Під час бойового завдання з підрозділом потрапив під щільний мінометний обстріл ворога. Вижив завдяки побратимам.
І осколками міномета, уламками зацепило. Слава Богу, що хлопці допомогли і швидко зреагували, машину, евакуацію і швидко вивезли.
Лікарі говорять, травма настільки важка, що до повного одужання ще далеко.
Він звернувся до нас в той час, коли практично нічого не міг робити цією своєю травмованою рукою. Травму він отримав 17 листопада, і з того часу пройшов дуже багато етапів лікування, хірургічного лікування. Після того, як з ним працювали наші ерготерапевти, фізичні терапевти, в нього збільшилася амплітуда рухів, він має можливість нею вже рухати, зменшились значно больові синдроми, але це все не кінцевий етап.
Позаду шпиталі Новомосковська, Львова та Ужгорода. Місяці болю фізичного та морального. І хоч пройшло вже півроку, дружині і досі бракує слів. І у війську, і після поранення чоловіка підтримував Інтерпайп, де боєць пропрацював понад 20 років.
Дякую вам за допомогу, за вашу працю.
Ірина – одна із координаторок спеціального корпоративного штабу, який опікується бійцями під час служби, відновлення та повернення на роботу. До кожного воїна особистий підхід. Приміром, для Миколи організували індивідуальний патронат в Ужгороді, куди бійця евакуювали напівпритомного.
Почали стукати, просити про допомогу, що людина горить, в людини вже пішов некроз тканин, і ми дуже боялися, що людина втратить кінцівку. На жаль, Ужгород – це невеличке місто, яке не зовсім готове до таких уражень, поранень. Підняли майже все місто на ноги і достукалися до лікарів, і все ж таки людину підхопили.
Інтерпайп тримає контакт зі своїми бійцями та їхніми близькими із першого дня мобілізації, допомагає амуніцією та технікою, підтримує у разі поранень чи захворювань. За запитом підключає юристів, психологів та інших фахівців. Для таких родин, як у Миколи, роботодавець часто є єдиною підтримкою у проходженні дуже складних випробувань.
Дуже страшно. Больно було дивитися на нього. Я благодарна компанії, я благодарна цій дівчинці Ірі. Я її полюбила навсегда. Підтримка дуже і зараз. От підтримка. Я чуть що, вона все время говорить, дзвони, дзвони, каже, що треба, дзвони, що якщо треба ліки, ліки купимо. Ну, по любому вопросу дзвони мені. А мені другий раз невдобно їй дзвонити.
Попереду в оборонця ще кілька операцій і курсів реабілітації. Поранену руку намагатимуться відновити максимально. Сам боєць після відновлення та перемоги планує знову повернутися на підприємство та працювати металургом. І вже точно знає, що саме зробить першим після одужання.
Жінку на руках понести.
Серйозно?
Да.
Куди будете нести?
Ну, в ЗАГС вже носили. Додому, додому, тільки додому.
Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Тепер офіційно закон про мобілізацію вже підписав президент Володимир Зеленський. Повністю він набере чинності за місяць, 18 травня, тоді як деякі положення почнуть діяти одразу з моменту ухвалення. Про норми закону та його юридичні тонкощі поговоримо з військовою юристкою Вікторією Нестеренко. Пані Вікторія, вітаю вас.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, які зміни основні у нас будуть в зв'язку з ухваленням закону про мобілізацію?
Основні зміни для тих осіб, які тільки збираються піти стати на облік, вилучили такий термін «обмежено придатний». Тобто у нас залишились придатні або непридатні. Щодо відсрочки, тим, чим користувалися багато людей, вступали до вищих, тобто отримували там другу вищу освіту. Зараз цю норму прибрали, і підставою для отримання відсрочки є тільки в тому випадку, коли ти здобуваєш першу вищу освіту. Це те, що гостре, там, да, там звертаються люди там, за правовою консультацією там, з питань. Більш жорсткі штрафи за те, що не своєчасно люди стають на військовий облік. Ну і, в принципі, сталося враження, що всіх військовозобов'язаних порахують. Тобто, хто не зареєструється через електронний кабінет віддалено, в будь-якому випадку там вас знайдуть. Якщо ви саме не з'явитесь, то у ТЦК буде право звертатися в суд з поданням і обмежувати особу, управляти транспортним засобом.
Тільки за рішенням суду можливо там арешт рахунків. Звісно, ну, такі судові рішення можна буде оскаржувати. Норма про право накладати арешти на рахунки і обмежувати управляти автомобілями, вона діє і в сьогоденному законодавстві, в цивільному. Якщо ти там заборгував комусь, аліменти заборгував. Також само мають такі права державні виконавці вже давно звертатися з поданням до суду, і у боржника там арештовували рахунки і позбавляли права керувати автомобілем. Тому чому зараз так люди тривожаться? Ну, звісно, ми сподіваємося, що не буде там багато зловживань і порушень. Але якщо вчасно там людина стане на військовий облік, то і не допустить сама собі таких неприємностей правового характеру. Такі тонкощі звільнення з військової служби для військовослужбовців. Там, якщо раніше там ти доглядав за особою, яка потребує стороннього догляду, за умови, що немає інших рідних, ти мав право звільнитися з військової служби. Зараз там виписаний такий термін, що якщо ця особа визнана недієздатною. Тобто тепер ще додатково військовослужбовцю там через правників прийдеться звертатися до суду і визнавати цю особу недієздатною.
Скажіть, не дочекалися ми демобілізації. Є якісь альтернативи для військовослужбовців, які вже понад 2 роки на передовій? І чи взагалі є дійсно таке положення в Конституції, яке не дозволяє демобілізацію?
На жаль, для військовослужбовців не дочекалися норми про демобілізацію. Пообіцяли нам, що найближчим часом це врегулюють окремим законопроектом. Ми зараз не торкаємося норм Конституції, тому що у військовий час у нас прописано, що обмежуються гарантії права. І якщо зараз, ну, мабуть, були дуже важливі підстави, да, чому не проголосували за цю норму і чому попросили поки виключити цю норму, тому що дуже великі втрати, да? І, мабуть, зараз нікому буде служити, якщо ми зараз звільнимо людей, які навчилися і справді класно воюють. Ну, альтернативи лікування, реабілітація, госпіталізація, відпустки там за сімейними обставинами, відпустка там після лікування. Тобто є перелік, але військовослужбовцю необхідно радитись з правником, якими можливостями він може скористуватися. Я хочу сказати, що треба прокидатися і розуміти, що Якщо кожен щось буде робити там для своєї країни, то ми скоріше там переможемо. Донатьте на ЗСУ, допомагайте військовим. Ну і звертайтеся вчасно за порадами до юристів, а військові вчасно звертайтеся до психологів, щоб якось врятуватись від цього вигоряння.
Так, зрозуміло. Дякую вам, пані Вікторія, за змістовну розмову. Нагадаю, у нас у студії була військова юристка Вікторія Нестеренко, і ми обговорювали новий закон про мобілізацію. А що ви думаєте про зміни до нового закону про мобілізацію та санкції проти ухилянтів? Діліться з нами своїми думками в коментарях до цього ефіру на Ютубі. І, звичайно, ставте вподобайка та підписуйтеся на 11 канал. А ми продовжуємо випуск новин. Гідно представили свій досвід роботи. 5 шкіл Кам'янського здобули нагороди на 15-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти». У ній взяли участь 400 представників із 20 регіонів України, а також Польщі, Литви, Румунії та Естонії. Їхні здобутки оцінювали за кількома напрямками: STEM-освіта, робота в умовах воєнного стану, подолання викликів сьогодення. Загалом Дніпропетровщина здобула на виставці 10 медалей.
Такі високі результати неможливі без любові педагогічних працівників до своєї роботи. Незважаючи навіть на сирени, на зриви уроків, на частину дистанційної освіти, на укриття, вчителі все рівно намагаються нести добре вічне, намагаються створювати нові ідеї, намагаються шукати нові підходи до виховання підростаючого покоління.
Для того, щоб писалися дані роботи, необхідно створювати певні умови. Я дуже вдячна педагогам і вдячна керівникам, які постійно, не шкодуючи свого власного часу, саме пишуть дані роботи і узагальнюють свій досвід.
Хочу вашій особі також подякувати всім освітянам нашого міста за те, що в такий складний для країни час ви тримаєте рівень освіти на дуже високому рівні. Всього наша область отримала 10 медалей, із яких 5, тобто 50% отримала саме місто Кам'янське.
Синьо-жовтий прапор на найнебезпечнішій вершині Гімалаїв. Дніпрянка Ірина Караган піднялася на гору Аннапурну, що входить до десятки найвищих у світі. Альпіністка каже, на цей крок її надихнула донька Віра. Жінка втілила ідею у свій день народження, а своє сходження присвятила всім жінкам, які служать в ЗСУ. Вершина в Гімалаях – це вже другий восьмитисячник Ірини після Евересту. Його наша землячка підкорила у 2021 році.
І насамкінець про погоду. В четвер синоптики прогнозують у Дніпрі вдень 23 градуси тепла, вночі плюс 14. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.